Активація Сибірського плюму стане спільною катастрофою, здатною стерти життя з лиця нашої планети. І відповідальність за це нестимуть саме ваші наближені. Люди, чия жадібність давно перейшла всі мислимі межі, а любов до грошей виявилася важливішою за людське життя, включно навіть з їхнім власним і вашим, містере Путін. Тож можете передати їм наступне. Нехай розслабляться. За нашими розрахунками, ми вже втратили той єдиний момент часу, коли планова дегазація ще мала сенс. Все, що вони так люто робили, придушували наукову інформацію про плюм, намагалися дискредитувати «АЛЛАТРА» і особисто мене, навішували на нас ярлик секти. Тепер все це у світлі реального стану справ абсолютно марне і безглузде. Все це більше не впливає ні на що. Продовжувати це надалі для них буде лише марною тратою грошей і сил. Тож можете їх заспокоїти, президенте Путін. Їхнім доходам, принаймні поки що, ніщо не загрожує. Крім, звісно, самого Сибірського плюму. Тому вони можуть і далі спокійно набивати свої кишені на копалинах Сибіру, поки він ще існує, цей Сибір. Своє завдання – виграти собі пару років, щоб набити гаманці, вони виконали. А те, що відбуватиметься далі, не лише із Сибіром і його жителями, але й з вашою країною, з іншими державами та їхніми громадянами, це тепер повністю на вашій совісті, містере Путін. Провести повноцінну дегазацію за 2 роки неможливо. А необхідних 4 років у нас більше немає. І навіть якби сьогодні зібрали найкращих фахівців з усього світу, це вже нічого не змінило б.